Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Folsaid. Сьогодні я вам розкажу, коли та який кейс заберуть на ринок, як вийти в окуп з кейса, який перенесуть на ринок, та розкажу вам про розіграш на 600 підписників. Беріть щось солоденького та дивіться цікавий ролик. Спершу ми обговоримо, коли та який кейс заберуть на ринок. Як ви знаєте, в нас в грі завжди забирали найстаріший кейс, щоб він не обесцінювався. Спершу забрали Origin Case, потім Furious, потім Rival. І тепер мусили забрати Fable Case, тому що він на даний момент найстаріший. Тому більшість гравців Standoff 2 закупили іменно скіни з Fable Case, щоб вийти в окуп, за чого вони значно виросли, як ви зараз бачите. Але розробники випустили пост, який кейс забрати в наступному сезоні, за якого все пішло шкереберть. По-перше, я думаю, що гравці проголосують іменно за Fable Case, тому що вони закупили скіни з цієї колекції та не хочуть вийти в гігантський мінус. По-друге, коли видалять Fable Case, новий сезон повинен був вийти влітку, але я не думаю, що розробники так рано могли випустити пост. З чого ми робимо підсумки, що Fable Case можуть видалити на шестиріччя гри. Також зробити п'ятий сезон. Пишіть, що ви думаєте по цій темі в коментарях. А ми переходимо до наступної теми. Як вийти в окуп з кейса, який перенесуть на ринок? Ви думаєте, що скіни з Fable Case вже впали в ціні і можна затарюватись на повну? Але цього ні в якому разі не можна робити. Спершу дочекайтеся, поки пас Hot Winter Party вийде на ринок, і більшість скінів подешевіють. Ось тоді можна буде вже закупатися на повну скінами із Fable Case. Думаю, ви зрозуміли, як працює ринок. Коли пас виходить на ринок, то більшість скінів дешевіють, і тоді можна вже закупатися. А ми переходимо до наступної теми. Це розіграш. Я з ютубером MMRX будемо розігрувати 50 голди, коли на моєму каналі буде 600 підписників. Щоб брати участь у конкурсі, треба зайти в наші телеграм-канали, посилання на які знаходиться в описі під відео. І як найскоріше набереться 600 підписників, тим скоріше буде розіграш. А коли в MMRX буде на каналі 100 підписників, то він теж розіграє велику суму голди. Все дуже легко, підписуйтеся на наші ютуби, які в описі, і підписуйтеся на наші телеграм-канали. І просто берете участь у конкурсі. Щоб зіграти зі мною дуельку, в описі є ще донатик. Якщо ви задонатите туди любу суму, ви зіграєте зі мною дуельку і тим самим підтримаєте наш канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім пока.